На засіданні сесії депутати Кременчуцької міської ради ухвалили рішення про звернення до Полтавської обласної ради, Полтавської обласної військової адміністрації, підприємства «Полтаватеплоенерго» щодо захисту прав споживачів. Після руйнування Кременчуцької ТЕЦ у 2022 році змінився постачальник тепла і гарячої води для жителів лівобережжя міста, а тарифи значно зросли, попри дію мораторію на їх підвищення під час воєнного стану. Роками наша громада боролася із цим беззаконням. І ось нещодавно Верховний суд задовольнив позов жительки Кременчука, визнавши дії «Полтаватеплоенерго» протиправними та зобов'язавши підприємство провести перерахунок вартості послуг за період 2022-2024 роки. У зв'язку з цим депутати Кременчуцької міської ради закликають «Полтаватеплоенерго» добровільно повернути мешканцям лівобережжя, які сплачували за завищеними тарифами, надміру сплачені кошти. Адже рішення Верховного суду підтвердило протиправність дій підприємства. Тож справедливим і логічним кроком має стати врегулювання цього питання без подальших судових процесів.
Нас почув Верховний суд України. І Верховний суд поставив крапку в довгій, майже трирічній судовій тяганині, прийнявши рішення на користь кременчужан. Ми з вами збирали доказову базу, збирали листи, збирали документи, збирали позиції. Величезну роботу провело управління юридичне наше Валерій Вікторович Мирошниченко особисто для того, щоб підготувати позови до судів. Більше 1300 позовів було підготовлено нашими фахівцями.
Нагадаємо, що на першому поверсі виконавчого комітету тривалий час працює консультаційний юридичний пункт, де містянам безкоштовно надавали і надають допомогу в оформленні позову проти «Полтаватеплоенерго».
А ми будемо працювати в цьому напрямку допомоги, продовжити, да, цим людям, що будуть зараз звертатися. Треба якесь місце, напевно, да, щоб організовано було, наші юристи, щоб були, щоб відпрацьовували далі цю справу, щоб довели до кінця.
Виконком безкоштовно надає цю юридичну допомогу і підтримку. Ми зараз будемо її масштабувати. Ми будемо говорити про те, що в наших ЦНАПах, в наших контакт-центрах можна буде взяти інструкцію і взяти шаблони документів для того, щоб їх заповнити і подати відповідні заяви. Ми створимо фактично 24 контакт-центри в нас є, плюс ЦНАПи, плюс філіали, 30 точок, на яких буде комунікація з громадою з цього питання в тому числі.
Присутні запропонували різні варіанти, де люди можуть безоплатно скористатися юридичною допомогою, а також висловили свої сподівання щодо подальшого розв'язання ситуації якнайлегшим шляхом.
Майже тиждень Гончаренко центр Кременчук допомагає всьому місту з цим питанням. Ми розпечатали там всі необхідні документи, консультуємо людей, і більше тисячі людей через Гончаренко центр Кременчук пройшли.
Колеги, я надію, що тернистий шлях за правдою Найближчим часом закінчиться. Надіюсь, що практика, яка була започаткована 28.01 цього року Верховним судом, буде стала, що вона не зміниться.
Окрема вдячність прозвучала на адресу президента України Володимира Зеленського та профільного міністерства, які беззаперечно стали на сторону Кременчука у тарифному питанні.
Наш президент почув, було окреме доручення Кабінету міністрів і Мінрегіону. Пам'ятаєте, Мінрегіон зробив нам кілька листів, в яких було написано ключова фраза, яку суд використав. Це незалежно від того, хто надає послуги, тариф має залишатися стабільним. Жирним було виділено. Завдяки позиції президента, дорученню Кабінету міністрів і позиції Мінрегіона, здравих людей, які там працюють, ми отримали доказову базу. Хто читав це рішення суду, почитайте. Саме на ці документи спирається саме ця колегія суддів цієї палати.
Наш президент не тільки відреагував, а він зробив указ на початку війни, зупинивши в майбутньому підвищення всіх тарифів. І що лягло в основу рішення Верховного суду. Крапка.
Нині залишається чекати на реакцію «Полтаватеплоенерго». Чи ухвалить підприємство справедливе рішення та добровільно проведе перерахунок і поверне кошти людям, чи продовжить відстоювати свою позицію в судах. Останній варіант виглядає щонайменше фінансово невигідним для самого підприємства. Втім, час покаже. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.